Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогоднішнє відео буде своєрідним підбиттям моїх парфумерних підсумків літа 2023. Якщо вам подібні добірки подобаються, ласкаво прошу до перегляду. І почну я свою розповідь з аромату від Tom Ford Costa Azzurra Acqua в красивому синьому флаконі. Це фланкер, його попередник Costa Azzurra, і це літня лінійка ароматів круїзної лінійки Neroli Portofino. Загалом вся парфумерна композиція обіграна навколо цитрусово-деревинних нот. Зокрема, тут велика кількість хвої, тут є і сосна, і мирт, і ялівець, і кипарис. І цей аромат на мене діє розслабляючим чином. Він ніби уповільнює всі рухи, коли хочеться просто насолоджуватись морським пейзажем і прислуховуватись до ароматів природи. І це ніби поєднання прохолодного повітря з освіжаючою водою. Досить часто влітку, окрім класичної парфумерії, я користуюсь ще ароматизованими лосьйонами, олійками для тіла, містами для волосся та дезодорантами. Один з них – це L'Eau Mixte від NicolaЇ, це парфумований дезодорант з тією самою парфумерною композицією, але вона дифузніша, вона прохолодніша, вона свіжіша. І від нього я отримую таке задоволення, особливо в пекельну спеку, яке я отримую від тонізуючих напоїв. Це дрібно порізана м'ята із додаванням лимонного соку та порізаного лимону, який залили прохолодним сильногазованим тоніком. І це той самий ефект, який я отримую лише зовні. І враховуючи, що парфумерка Патрісія де NicolaЇ не може бути все так просто, ще в цей дезодорант додано дрібку спецій і звучання спецієвих акордів, які з новою хвилею додають мені ще якоїсь додаткової енергії, я відчула у найпекельнішу спеку. Прекрасний дезодорант, і це вже фаворит мого третього літа. Ще один тонізуючий, освіжаючий аромат – це Mandarino від Laboratorio Olfattivo. Це солодкий мандарин з великою кількістю ефірних олійок. І цим ароматом я люблю освіжатись і отримувати той заряд енергії, який я відчуваю, коли вживаю цитрусові. Дуже приємна композиція, вона нікому не заважає і звучить дуже натуралістично.
Наступний аромат для мене є парфумерним відкриттям цього літа Girl in Capri від Lanvin. Тут я відчуваю суміш квітів, деревини, цитрусів, і все це змішується з морським повітрям, з легким теплим вітерцем. І цитруси тут не кислі, а солодкаві. І я в ньому яскраво відчуваю аромат деревини, навіть аромат пересушеної кори дерева. І допоки я не зазирнула парфумерну піраміду, і все стало на свої місця, тому що ті емоції, які я отримую від цього аромату, від Lanvin, я отримувала ще від аромату, про який буде йти мова. А що об'єднує ці два аромати, це така нота, як плавник. І я зрозуміла, що це аромат того солодкавого вологого дерева, до якого я прислуховувалась. І дуже мені подобається ця нота, я її вже почала виокремлювати і буду й надалі її відшуковувати в парфумерних композиціях. Наступний аромат Anori від Le Couvent des Minimes, і його з попереднім ароматом об'єднує нота плавник. Також в цьому ароматі я відчуваю вологі квіти і перець. І цей аромат, незважаючи на таку достатньо невелику парфумерну піраміду, для мене звучить дуже об'ємно, насичено, і він мене ніби навіть перезавантажує. Коли я його наношу на руку, я відчуваю таку характерну олійність, і цей аромат пахне вологим повітрям, пахне вологою деревиною. Я собі навіть уявляю якийсь човен пошкоджений, який прибило до берега, який вже кілька разів сонце просушило, і човен заплутався якимись морськими рослинами, водоростями. І аромат, який я відчуваю від вологої деревини, він пахне навіть соллю. І ця сіль кілька разів вже просушилась під сонцем і змішується з ароматами природи. І навіть інколи я бачила, що в деревині проростають якісь нові рослини. І от всі ці аромати природи я відчуваю ось в цьому прекрасному ароматі. Композиція, хоч і достатньо насичена, не зовсім характерна для літньої пори, але саме влітку я його розкрила для себе по-новому.
Наступний аромат, я впевнена, знайомий багатьом парфумерним поціновувачам, і багато в кого він був раніше. Light Blue від Dolce Gabbana. І цей аромат пахне для мене радістю. Я собі уявляю фруктовий сад на південному узбережжі і з великою кількістю непокошеної зеленої трави, по якій хочеться ходити босоніж, в ній зберігається вранішня роса. І коли ходиш ось по такому некошеному саду, і навіть кожною клітинкою тіла ти ніби поєднуєшся з природою. І найпрекрасніші відчуття – це коли яблука, вишню або абрикоси просто знімаємо з гілочок і одразу їх їмо. От ось ці емоції, тому що для мене це аромат емоція, для мене це аромат якісь спогади приємні. Саме все це викликає у мене аромат Light Blue. Влітку ми більше вживаємо фруктів, і мені хочеться користуватись фруктовими ароматами. Mango Manga від Montale. І цей аромат справді пахне манговим соком, перестиглим манго, навіть манго, який додаємо у десерт або у йогурт, і навіть сік манго, який ми додаємо у коктейль. Мені подобається ця парфумерна композиція своєю зрозумілістю, і влітку хочеться чогось незвичайного. І цей аромат здатен нам подарувати ті емоції, які ми отримуємо від чогось позитивного. І для мене цей аромат пахне позитивом, так він солодкавий. В нього прекрасний шлейф, в нього чудова стійкість, враховуючи, що влітку аромати достатньо швидко злітають зі шкіри, а загалом всі аромати від Montale достатньо стійкі, і якщо вам хочеться якоїсь насиченої і не зовсім, можливо, серйозної парфумерної композиції, то можна на цей аромат звернути увагу. Наступний аромат також фруктовий, але він не настільки відвертий, як Mango Manga, Arethusa від Tiziana Terenzi. І тут фруктова суміш. Тут є інжир, це непроста нота, тут є слива, тут є гранат, він відчутний своєю терпкістю, також тут є цитруси, мандарин та грейпфрут. І ось ця фруктова суміш, вона разом з шавлією додає водночас і солодкавого, і прохолодного настрою. Також в парфумерній піраміді заявлена така нота, як пісок. Також тут є сіль і тут є морські ноти.
Тут свіжість з в'язкістю, тут є прохолода із теплом і аромат, який міняється з кожною погодою, і особливо мені подобається, як він звучить влітку. Це вже не перше літо, коли я ним користуюсь, і літо я визначила, що для нього ідеальна пора, особливо коли літній відпочинок, можливо, відпустка, то цей аромат я завжди беру з собою. Ще один аромат з настроєм відпустки, і назва його «Voyage» від Hermes. Це для мене аромат, який пахне прохолодою в тіні хвойних дерев. Я тут відчуваю знову ялівець, я дуже люблю цю ноту. Тут я також відчуваю цитруси, але в цьому ароматі ще є добряча дрібка спецій. І в ароматі є характерна якась зелень, яка щосезону по-різному розкривається. Цьому аромату дуже пасує спека. І цей аромат найвдаліше розкривається саме влітку. І коли розпечений асфальт, коли хочеться чогось охолоджуючого, то цей аромат завжди стає у нагоді. Є в цього аромата водночас і така монументальність, але і прозорість. Він акварельний, в ньому дуже багато вологи, і він навіть пахне вранішньою росою. Дуже комфортний аромат, аромат унісекс, і також його зручно брати з собою в подорожі для того, щоб користуватися всією сім'єю. Та наостанок про аромат, який мене дуже здивував влітку в позитивному сенсі, Пачулі Бланк від Van Cleef & Arpels. В першу чергу надзвичайної краси флакон. Я за ним спостерігала з весни в різні погодні умови, і так як він розкрився влітку, я йому за це дуже вдячна. Це аромат підтримка, аромат, який звучить в старті, в серці, в базі та в шлейфі абсолютно різними акордами. Тут, окрім пачулі, є ще альдегіди, тут є рожевий перець, білий мускус, кашемірове дерево та королева квітів троянда. Аромат пахне квітково-льодяниково-карамельно, водночас трав'янисто-спецієво і розслабляюче, це найголовніше. Аромат, у якого стійкість дуже пристойна, особливо влітку я це оцінила, і аромат, який мене огортає своїми обіймами, ніби парфумерна хмаринка. Дуже красива парфумерна композиція, і це перші пачулі, які я полюбила в парфумах.
Отже, такими були мої парфумерні фаворити цього літа. Будь ласка, діліться в коментарях, які для вас аромати асоціюються з літньою порою. Можливо, якісь парфумерні відкриття у вас стались саме цього літа. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!